Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відзвітувалися. Першим, як і годиться, про свою діяльність у Верховній Раді розповів народний депутат України від міста Рівного Олег Осуховський.
У нас п'ять народних депутатів в українському парламенті від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми однозначно є в опозиції до влади, як і були в опозиції і ще коли була коаліція стара.
Від початку роботи народним депутатом України Олег Осуховський отримав майже три тисячі звернень від рівнян. Понад тридцять разів приймав людей у своїй громадській приймальні. Каже, усі звернення не залишилися без уваги, а в більшості випадках людські проблеми вдалося вирішити.
Є в місяці одна неділя, де ми можемо працювати, народні депутати, на округах. І, власне, ну, сотні звернень, сотні тисячі рівнян приходять до нас на прийоми. І однозначно ми чим можемо, тим допомагаємо. Це і вдови військовослужбовців, і це і незаконні забудови, з якими ми боремося регулярно, зокрема в місті Рівному. Регулярно я веду прийом громадян в місті Рівному. Є дуже багато звернень, зокрема, це стосується соціального характеру.
Також Олег Осуховський розповів про свою роботу в Комітеті боротьби та протидії корупції. Каже, що зараз корупція в державі така, що найближчим часом держава може залишитись без майбутнього.
Минулого тижня в нас на комітеті звітувався Держфінмоніторинг щодо роботи Національного банку. Ну, там величезна корупція, нас просто шокувала цифра корупційних дій Національного банку, всі ті надання рефінансування для олігархів, для російських банків на суму триста сорок дев'ять мільярдів гривень. Це більше, ніж половина річного бюджету України. Однозначно, що ми також звернулися і до Національного антикорупційного бюро, і до антикорупційної прокуратури, так як займається Генеральна прокуратура, жодної справи до суду навіть не доведено.